Де не повернуся, всюди вона дивиться. Там, де е, я, там і він. Ти що там робиш? Хтось стукає у двері. Хлопець був в шоці, типу, що... Всім привіт! В мене вже з самого ранку гості. Прийшла мама, принесла піцу. Я вже спекла якусь сирну, якусь салямі. Прийшла з роботи. Каже, хоче виспатися, тому що в них якісь там е, біля будинку ремонти і вона не висипається. Зробила ще мівіни її. І іду, буду монтувала відео. Ну, перше, ми поїмо. Конечно. Ой, я думала, так посплю сьогодні, бо я вчора так не виспалася. Ага, якраз за п'ятнадцять, ні, пів восьма чую, блін, хтось стукає у двері. Стукає, стукає, стукає. Думаю, хто тут такий, дивлюся в те віконечко, мама стоїть. Отак от. Дивіться, в мене тут є така гора одягу, та малеш, малишка примостилася там і хотіла спати. <laughs> Але я поворухнулася, щоб її, щоб її зняти, і вона проснулася і дивиться на мене. Коротше, собі лягла між тим одягом і тусується. Тобі там класно, Емка? Клас? <laughs> Думала я поспати, посплю трошки, змонтувала відео. Та де, я отако, як вже проснуся, як мене хтось буде, я вже не можу заснути, то вже все. Я буду крутилася, але я вже точно не засну. Зробила собі чай, їм тут ще піцу. І треба братися за прибирання. До речі, напишіть в коментарях, в якій годині ви просинаєтеся. Бо я так люблю поспати так до десятої якої, до одинадцятої, оце ідеально. Ну, дев'ята, бо вже так як перевели годинник, то я вже так просинаюся трішки скоріше, вже дев'ята. Але все одно, я знаю, є люди, які четверта просинаються, щоб піти на роботу. Я не знаю, я би здуріла, та що ви четверта година встати, то то яка треба лягти спати, але я не можу скоріше дванадцятої заснути. Так що діліться в коментарях, коли ви прокидаєтесь. Боже, та мілашка вже так довго спить. Можливо, години три, а може й більше. <laughs> Дрихне собі. Хотіла я той кульок взяти отако, і думаю, винесу на кухню. Піднімаю, там щось тяжке. Дивлюся в кульок, а там дивіться, хто сидить. <laughs> Ти що там робиш? Чудо!
А? Вилізай. Вилізай. <laughs> Вилізай. Я б хотіла в першу чергу попросити вас, щоб ви під цим відео написали е, кілька запитань, взагалі будь-яких, будь, будь-що, можливо, вам щось цікаво. Бо я хочу зняти відео про як то, питання-відповідь. Е, можливо, вас щось цікавить. Пишіть, не встидайтеся, дуже буду вам вдячна, бо ну, в мене шістсот підписників <laughs> і ну, багато новеньких приєднується. Можливо, вам щось цікаво про мене більше дізнатися. Тому я буду дуже сильно вдячна, якщо ви будете писали. Взагалі, любі питання. Питання тупими не бувають ніколи. Так що пишіть все, що хочете, все, що хочете запитати, все, що вам цікаво. Я буду відповідати. Дуже вас прошу, напишіть, будь ласка, якщо ви бачите це відео, бо тому що дуже багато людей встидаються писати. Я, чесно, теж така людина, що я ну, коментарі пишу взагалі не часто. Але я дивлюся своїх улюблених блогерів, і якщо вони просять щось написати, то я пишу якісь, можливо, поради або е, запитання, бо вони теж знімають відео, питання, відповідь. Е, от, а я тільки починаю це все, тому для мене буде дуже важливо, якщо ви напишете, і мені буде надзвичайно приємно. Так що дякую, дякую всім, хто напише якесь запитання.
Ну і пішла я до банкомату та за продуктами в Білу. Захотілося нам з Назаром сирників, і я запідозрила, що в нас немає яєць, тому пішла в магазин по яйця, масло, хліб взяти. Ми беремо завжди такий великий хліб. Ну, як не завжди, але останнім часом беремо, тому що його надовго хватає і він, в принципі, є смачним. Взяла ще масло, муку, е- і що я ще брала? Ну, і, здається, все. Та й
Скупилася трошки в магазині, вийшла і згадала, що я не купила моркви. <laughs> Хочу плов варити, ладно, буде без моркви. Ну а що? Якраз вертаюся, вже якийсь дощик починає крапіти. Я вчасно скупилась. Дивіться, як лягла. Варіат мій, варіат мій маленький. Таке чудо, таке чудо. Не можу. Я вже, до речі, почала складати пазли, ті, що вона мені розвалила. Хто не бачив, то в попередньому відео є. Подивіться, яка то катастрофа, яка то катастрофа. Я була в шокі, була, такому шокі була. Я не знала, що з нею робити, що я маю з нею зробити, де її закрити, щоб не пускати в ту кімнату, де ті пазли є.
Ну так от. Така от бешкетниця у нас. Пішла, перекусила і вже отак умостилася. Ну як мені зараз встати? Боже, яка вона смішна. Дай цьому. Дай. Не хочу. Ай. Так мило муркоче, так муркоче. Я хочу вставати, собі чаю зробити. А вона мені на руку сіла і сидить. І буде спала, походу. Емі, ти збираєшся спати? М? Боже, яке чудо мале. Пройшло п'ять е, хвилин і мала вже тут. <laughs> Що ти те око закрила, Емі? А? І вона вже тут. Отак от. Ходи в ліжко своє, кицюня. Ходи.
А в мене тут готується плов.
Так, ми вже наїлися з мамою плову, вона ще пішла в банк і піде до тітки. Зараз вам розкажу дещо. І я собі нарешті замовила той ультрабонд, щоб ногті укріпляти. Ще там деякі штучки, то я вже вам потім покажу для манікюра. Не знаю, коли вони <laughs> прийдуть мені, коли буде відправлена та посилка з України, ще одна, бо одну вже відправили сьогодні, заберуть. То там мені мають прийти формочки для печенька і для тортиків всяких різних, якщо мама їх взяла. І другу посилку вже будуть пізніше відправляти, там вже будуть мої книжки і буде все для манікюра, потім вам покажу. Розкажу вам е, таку історію цікаву. Е, до нас приїхала тітка, вона хоче тут на роботу піти. Е, і цей, е, пішла вона на роботу.
через агентуру. І їй знайшли квартиру. Платить вона там сорок чи п'ятдесят євро за ту квартиру, то так з роботи дають. І, коротше, ми думали, що десь далі від нас, бо казали, що вулиця Ес Ен Пе, а ми на Ес Ен Пе живемо. Ми думали, що десь отам трошки далі. Як виявилося, її поселили в тому самому будинку, де живемо ми, і в тому самому під'їзді. Тобто ми на першому поверсі, а вона на другому поверсі живе. Отак от. <laughs> Розумієте, який, як, як вийшло, який, який збіг вийшов, хоча ніхто не знав, що її там поселять. То взагалі така випадковість, рідко коли таке зустрінеш, і рідко коли таке буває. Е, казала, що там навіть той е, з агентури, там е, хлопець був в шоці, типу, що е, в тому будинку, що її поселили, ще й живуть її родичі. Тобто ми. Ми теж були в шоці. От отак от. Так що маємо тут <laughs> рідну людину біля нас. Отак от. От така цікава історія получилася. <laughs> Емка тут теж в шокі. Що не спала, що не спала, ай-яй-яй, падає, падає. <laughs> Падає моя кіса. Ну не кусайся, не кусайся. Все, вже зависла. Там щось таке є, що не дає їй спокою. Я не знаю, що, бачите? Де не повернуся, всюди вона дивиться. Там десь отам, от во, напевно, на ту штуку дивиться. Пра? Чи цюпа така? Така цюпа-цюпа. А ви не забувайте і пишіть питаннячка свої в коментарях. М-м. Будь ласочка, напишіть. Будемо дуже вдячні вам за ті питаннячка. Наварила того плову, як сказилася, цілу таку мисяку, таку пательню велику, то нічого буде що їсти. Я тут дивлюся старі сезони МастерШеф. Ну, блін, ну погодьтесь, що вони були набагато крутіші і набагато смішніші, <laughs> ніж зараз. Бо там десь таких кадрів понаходили, що це капець. Ще треба отаке, отаких знайти. Ну, коротше, дуже смішно, дивлюся і сміюся. Ектор був інакший, ну все було по-інакшому. Коротше, ну клас, я як дивлюся, то я не можу відірватися. Мене тут не буде видно, тому буду показувала вам дорогу. Стало мені скучно. І знаєте що? Пішла я, іду я в магазин купляти молоко або вершки, ще точно не знаю, ще не оприділилася. В магазині побачу по цінах і оприділюся. Хочу робити е, еклери або шу. Може, то ліпше купити молоко, зробити заварний крем і зробити з шу. З тим крокліном. Блін, я не знаю. Ладно, зараз прийду в магазин і вирішу. Ми вже давно щось хотіли солодкого.
Я вирішила піти спекти. Назар казав, що буде аж за годину або півтора. То я думаю, що буду дурно сиділа. Той майстер-шеф дивилася, скучно. Коротше, отак от. Взяла таке молоко. Блін, ну це капець. Там, де е, я, там і він. Я так і поняла. Це треш. Дивіться, що набрала. Дома вже покажу детальніше. Треба мені десь уматувати. Чого мені було так довго ходити? То взяла всю рязку і пішла, щоб з ним не здибатися. Ні, ну мушу я з ним здибатися і все. Накупляла я, а що думали? Пішла, то треба, то треба, то треба. Того нема, то вже закінчується. Треба купити, і так і здається. Фу, зараз вдома покажу. Я оце так боюся, коли йдуть, знаєте, гуляють з маленькою собачкою. Такою маленькою-маленькою. Я забула, як вони називаються. І, ну, без поводка. Вона така біжить спереду. Боже, я думаю, як не задупкати таке маленьке. А вони ще бувають і під ноги можуть бігти. Коротше, страшно мені, коли така собачка біжить поперед мене чи біля мене. А ще особливо, коли з Назаром іду. Думаю, боже, та ще не побачиш, ступить на неї. Ай-яй-яй. Давайте подивимося, що я накупляла на чотирнадцять євро. Тут десь сімсот гривень виходить пепсі з вишенькою. Такі рушники паперові, бо мені от е, таким папером взагалі незручно витирати. То я взяла цілу велику цю штуку. Думаю, най буде. Та як най буде, тут, тут взагалі дуже класна штука. Оці шматки, то це ужас. Молоко. Літр. Йогурт. Дуже добрий, ще й по акції був. Е, такі миндалеві е, ці пластинки, чи як їх назвати. Олію, шоколадку, ванільний цукор, дріжджі. А, і ну і все. <laughs> От чотирнадцять євро. Так, це багато чи мало вийшло? Я тут, кицюня моя, ти скучала. Так. Зараз заснеш на мені. <laughs> Так. Будеш спала? Така прийде до мене, нявкає, нявкає, поки я її на руки не візьму. А така тепленька, така тепленька. Ой, моя кисуля. Доця, ти спиш? Та не спи. Не спи. Ой, мені сонце. <laughs> Чудо таке горохове, таке горохове чудо любиме. А й всі її так люблять, всі її так з нею бавляться, та? Та?
Все, йди, мамка буде пекла. А! Еклери. Муа. Еклери. Муа. Доця. Ей, ти моє, моє. Так люблю її. Така мілашка. Все, йди.
Я тут варю заварний крем, а от пані мені допомагає. Завжди спостерігає, коли я щось готую. Емі, клас? Ти хазяйка? Та. <laughs> Так, все, я буду мішала далі.
Дивіться, які красуни получилися еклери. Зараз я ще начиню їх кремом і буде пісня. Пробуй, бери. Але акуратно, <laughs> то може текти. Але мені здається, що там мало крему, то бери ще собі ложкою мочай. Покажи. Серединку. Та мало. Бери мочай, бо воно мені тим кондитерським мішком не наповняло нічого. І ті во, скажи, так класно хрустять. Оті
Угу.
мигдалеві ті пластинки. Як тобі? Смачні, капець, які смачні, але я більше таких не буду робила, бо я їх ледве поначиняла. Я ще, я зроблю круглі. Круглі вони будуть ліпші. Правда? Клас.
Угу.
Ладно. М. Поки нагадалася, розкажу вам дещо. Коротше, е, я сьогодні склала трішки тих пазлів. Ну, так вже нормально склала, майже доскладала, там ще просто, мабуть, штук десять чи п'ятнадцять залишалося доскладати і все. Я стою, вмиваюся, чую бабах, посипалися всі пазли. Я до кімнати, там знов ту половину, що я склала, малявка моя скинула знов. Ось такі от пригоди на ніч. Пишіть в коментарях, що чудили ваші котики, якщо у вас є, або собачки. Дуже цікаво почитати, чи то в мене одної така киця бешена, чи у вас теж були. Е, і ще не забувайтеся, не, не забувайтеся, боже, не забувайтесь підписатись та поставити лайк, мені буде дуже приємно. Все, дякую всім за перегляд, до завтра.